Ширка, марихуана та опій – це ще не все, що знайшли правоохоронці у одній з квартир на вулиці Науковій.
Так, це є трава, це трава, це є марихуана, це є невідома речовина, це є от, шприци з залишками невідомої речовини. І також шприци, також.
Мар'яна, перепрошую, пан Сергійович, під умивальником кухні.
Це що таке?
З запахом, запах ацетону і різкий.
Ага.
То що чисто.
Пані Христина не могла дочекатися, коли ж нарешті ліквідують наркопритон у її будинку.
Численні пакети з численними там бутилками. Просто справа в тому, що коли літо відкривається балкон, дихати взагалі неможливо.
Через те, що сусіди варили зілля, у її під'їзді стояв постійний сморід, а на сходах валялися шприци, розповідає жінка.
Ми почали знову, знову боліти. То бувають зверху, а бувають ось всередині, бачите? Наявність шприців. Це бувають вони, це в кращому випадку, якщо вони тут лежать, бо вони можуть лежати просто під ногами разом з кров'ю, разом з чим тільки хочете. На протязі восьми місяців, навіть якщо вже більше, в нас постійно запах ацетону був. Діти ходили, були по тих шприцах, ну, це було нормально.
Запах шприци по під'їзді, от, і бутилки перед вікном, під балконом вони ховали, пакети різні.
Під час нічних патрулювань Народна самооборона Львівщини неодноразово виїздила до цього будинку. І ось нарешті завітала з правоохоронцями.
Регулярно під час патрулювання самооборони заїжджали, контролювали, проводили зйомку, намагалися провести зйомку тих фактів. Потім звернулися офіційно до обласного ОБНОНу і разом із працівниками ОБНОНу сьогодні завершили справу.
Слідчий каже, спочатку потрібно довести, що вилучені речовини є наркотичними, і лише після цього горе сусідів можна буде покарати.
Буде скеровано на судово-медичну на експертизу в ен де ка це, і потім пізніше буде прийнято рішення законне.
А, а що може бути в рішенні? Можуть їх закрити, цих людей, вони може це...
Все буде згідно чинного законодавства.
Всі матеріали, які будуть у справі, ми будемо контролювати, щоб вони часом десь не випали із справи, як часто буває в, в, в практиці міліцейській.
Галина Якушко, Тарас Романик, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.